Термоанемометр ET-961 призначений для вимірювання швидкості повітряного потоку в діапазоні від 0,1 до 35 метрів на секунду, а також температури повітря в діапазоні від 0 до 50 градусів Цельсія. Додатково може вимірювати об'ємну витрату повітря. Термоанемометр має гніздо з різьбою 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Живиться від мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення. Існують модифікації термоанемометра з додатковим живленням від вбудованого акумулятора або 9-вольтової батарейки типу крона. Термоанемометр має виносний датчик на телескопічній штанзі. Довжина штанги може змінюватись від 26 до 120 см. Під час вимірювання датчик потрібно орієнтувати відповідно до стрілки, яка вказує на напрям повітряного потоку, звідки він повинен приходити. Увімкнення анемометра. Після увімкнення анемометру потрібно кілька секунд на розігрів датчика. В цей час на дисплеї йде зворотній відлік. Вийшли в робочий режим. Підсвічування дисплею. Вимкнули. Увімкнули. Кнопка CF призначена для зміни одиниць вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Знову градуси Цельсія. Кнопка AVG призначена для виводу на дисплей не миттєвих значень температури і швидкості вітру, а усереднених за декілька секунд. AVG. Вийшли з цього режиму. При короткому натисканні на кнопку Hold на дисплеї фіксується поточний результат вимірювання. Подуємо в датчик. Hold. Зафіксовано. Зняли фіксацію. При довгому натисканні на кнопку Hold встановлюється нульовий рівень швидкості повітряного потоку. Це потрібно в тому випадку, якщо при відсутності вітру анемометр показує значення швидкості повітряного потоку більше нуля. Тиснемо. Встановили. Кнопка Units призначена для зміни одиниць вимірювання швидкості повітряного потоку і об'ємної витрати. Метри на секунду, кілометри на годину, фути на хвилину, вузли, милі на годину, кубічні метри на хвилину, кубічні фути на хвилину. Повернулись назад до метрів на секунду. Кнопка Max-Min призначена для відображення максимальних і мінімальних значень швидкості вітру і температури, які були досягнуті під час вимірювання.
Максимальне значення, мінімальне. Вийшли з цього режиму. Щоб видалити значення з пам'яті, слід натиснути і потримати кнопку Max-Min. Видалили. Вимкнення анемометра. Якщо з анемометром нічого не робити, через 20 хвилин він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення можна відключати. Також перед вимірюванням об'ємної витрати необхідно задати площу перерізу каналу. Для цього слід натиснути і потримати кнопку Set. Тепер кнопкою ОВГ можна вибрати одиниці вимірювання площі – метри квадратні або фути квадратні. Повернулись до метрів. Коротко натискаємо Set. Тепер треба встановити значення площі каналу. Припустимо, у нас буде канал метр на півтора, тобто 1,5 квадратних метри. Кнопкою Hold зміщуємо розрядність. Кнопкою AVG або Units встановлюємо числове значення 1,5. Натискаємо Set. Тепер можна відключити або знову включити автоматичне вимкнення. AVG вимкнено, увімкнено. Встановимо Off. І тиснемо, тримаємо Set. Наші налаштування збережено. Значення перерізу запам'ятовано, і навіть після вимкнення анемометра воно збережеться. І немає значка автоматичного вимкнення. Тепер анемометр буде працювати, поки в мережі є напруга, або поки його не вимкнуть кнопкою.